Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був дуже класний автомобіль. Це Volkswagen Tiguan і не звичайний Tiguan. Це в нас Tiguan в виконанні allspace. Це, е, в принципі, практично той самий Tiguan, але бачите, яка в нього велика задня частина. І, звісно, це не просто так, тому що ці версії бувають на сім місць, вони бувають, в принципі, також і на п'ять місць для людей, для кого принципове значення мають не два додаткових місця, а розмір багажника. Бо найбільша, скажімо так, кількість нарікань <laughs> на Tiguan звичайний, що ну малий багажник, малий багажник і таке інше. Тут якби багажник вже виправили, великий, і бувають версії семимісні. Це точно по параметрам: ширина, висота там і салон, кузов, е, точна копія, як, так само, як там Шаран і Альхамбра, наприклад. Ця машина повністю співпадає по параметрам з такою машиною, як Шкода Кодіак. Але зараз не про це. Це у нас двадцятий рік, повноприводна версія Motion. Вот тут є у нас наклеєчка. Мотор під капотом у нас сто сорок кіловат. двадцять тисяч дев'ятсот євро. Машина їде на Чехію, купується всередині Євросоюзу, тому якби ми розглядаємо і говоримо тільки про ціну брутто. І замовник, якби вона з'явилася, він швидко відправив, каже: Сергій, будь ласка, давай швидше, бо дуже класна ціна. І зараз я вам розкажу, як так виходить, що дуже класна ціна. Ми цю машину все, все одно беремо, бо ми ці всі нюанси проаналізували ще до виїзду. Але просто я хочу пояснити для багатьох замовників, які думають, що гарна ціна – це може бути просто як випадковість, як, скажімо так, просто вам повезло, розумієте, як якась річ, скажімо так, яка не залежить від стану, то ви глибоко помиляєтесь. По-перше, про комплектацію. Це просто пушка мега-самольот. Максимальні лед фари з динамічним асистентом освітлення. На лобовому склі є камера асистентів. У машини є асистент читання дорожніх знаків, є асистент полоси. Також у автомобіля є безключовий доступ, є складання дзеркал. Ви вже побачили, у машинки є відкривання кришки багажника на електроприводі. Салон у нас з алькантари. Жодна деталь по машині не фарбувалася. Є амбієнтна підсвітка, є у машини панорамний дах, є у машини лед приборка, вже нова, з новим дизайном. Є у машини Webasto, ну так як є безключовий, звісно, є запуск з кнопки. І, в принципі, якщо казати про ринковість її ціни, то вона, м'яко кажучи, не в ринку. Тобто вона значно дешевше, дешевше, ніж аналогічні машини з такою мегакомплектацією, з повним пакетом асистентів, на повному приводі four motion, з амбієнтом, там, з панорамою, з вебастою. Ну просто пушка-ракета, двадцятий рік. Але у машини двісті тринадцять тисяч пробігу і у машини протермінований на п'ятсот кілометрів сервіс. Тобі ж, по машині треба Міняти масло, то тільки в моторі. В коробці поміняно на сто вісімдесят тисяч, тому наступна заміна потрібна на двісті сорок, тридцять тисяч ще до заміни є. У машини треба міняти ремень ГРМ, треба міняти помпу, треба міняти повністю всі чотири колеса, бо резина вже у машини лиса. Вона хоч і двадцять другого у нас року, але вже профіль, скажімо так, на п'ять, може десять тисяч вона ще поїздить, але вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків как би, профілю, особливо на передку, вона взагалі, вон тут, бачите, вже как би, під, підійшла, підійшов її час. Спереду гальмівна система нормальна, диски, колодки ще поїздять тисяч тридцять-сорок, а от ззаду я про це сказати не можу, тут колодки вже треба міняти. Тепер рахуємо. Задні колодки, ремень ГРМ з помпою, бажано зразу поміняти ремень генератором в комплекті, чотири колеса, <laughs> масло в моторі. Це навіть по цінам звичайних гаражів, ну десь орієнтовно тисяча сімсот — дві тисячі євро. Це обійдеться замовнику в Чехії. Врахуйте, він буде це робити не в Україні. В Україні, звісно, це вийшло би значно дешевше, але в Чехії це вийде так. Це погана машина? Ні, це машина не погана. двісті тринадцять тисяч, гляньте на цей капот. Так, є парочку дрібних скольчиків, але в цілому оригінальний не фарбований капот. Скло поміняно двадцять четвертого року, новесеньке скло в ідеальному стані взагалі. Тут по кромці, по верху, по, по е, от цьому стику сколів немає. Машина проїхала за чотири роки двісті тринадцять тисяч, как би я бачив багато машин, які проїхали за такий короткий проміжок часу так багато кілометрів, вони в значно-значно гіршому були косметичному стані. Тому, саме тому було прийнято рішення машину брати і да, в найближчий час, там найближчий місяць-два експлуатації в неї треба інвестувати ще дві тисячі, плюсуємо до її ціни двадцять дві дев'ятсот, ви також навряд чи зможете знайти щось принципово краще. Любу машину, купуючи е, з пробігом під двісті або двісті плюс, в будь-якому випадку щось робити треба буде. Можливо, не так багато, як тут. Тут і резина, і гальма, і ГРМ, і масло, да? Але все одно, то, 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 тоді вона просто елементарно <laughs> буде дорожче коштувати, скажімо так, на старті. Тому, друзі, ніколи не клюйте на низькі ціни на машини. Вони завжди будуть мати своє виправдання, чому вони такі низькі. Да, це офіційний дилер, купуємо у Volkswagen. Він зразу сказав, я подзвонив, він каже, машина не фарбована, не бита, все добре, але треба міняти масло. Про ГРМ ніхто не каже, бо, типу, ну, ти сам маєш знати. Типу, там, ну, на екрані вискакує, там є пара скольчиків на капоті. От про ці нюанси Він не сказав. Отут царапка, отут царапка, до речі, у машини, да, їй бажано по-хорошому ще підфарбувати бампер. Бачите, отут царапка і отут трошечки так неприємно зачепило навіть трошечки і крило. Але гляньте на стан цих фар. В машині двісті тринадцять тисяч пробігу. Вони ідеальні. Просто для такого пробігу це ідеальний стан фар, ідеальний стан капоту. В салоні не курили, тварин не возили. Я вважаю, що це, не дивлячись на те, що вона, машина потребує додаткових інвестицій, це дуже і дуже вигідний і класний варіант на такій комплектації. От таким чином. Але це не думайте, що це можливо так, щоб взяти, скажімо так, і щоб все було і нічого нам за це не було. Машина потребує немалих вкладень, орієнтовно на дві тисячі євро. Якщо це робити повністю на офіціалах, тому що в неї, до речі, повна сервісна історія на офіціалах. Типу, знаєте, ну щоб продовжити вже її і за двісті навіть на офіціалах вести, то на офіціалах це обійдеться не менше трьох з половиною тисяч євро, якщо це робити в Німеччині. Все те, що я перелічив. Але, в принципі, такі речі на офіціалах робити не обов'язково. Всім гарного дня, друзі. Звертайтеся, будемо раді допомогти.